Доброго дня, друзі, в нашому відео. Сьогодні хочу поговорити з вами про проп-фірми. По-перше, ви дуже часто мене питаєте про них. По-друге, те, що навколо тих проп-фірм зараз дуже великий хайп. І по-третє, те, я скажу вам свою особисту думку. Чи вірю я в проп-фірми, саме чи вірю я в отримання доходу з проп-фірм, чи варто туди йти, варто щось пробувати і як взагалі на тому всьому заробити. Хто не знайомий з проп-фірмами, буквально за одну хвилину розкажу вам їхні умови. Який їхній основний меседж або selling point? Тобто ви індивідуальний трейдер, у вас немає великої кількості грошей для того, щоб торгувати, для того, щоб заробляти на ринку, вам необхідно мати великий капітал. І відповідно ви можете отримати великий капітал нашої компанії, ми вас профінансуємо, але для цього ви маєте пройти челендж. Різні компанії, різні правила. Зараз так багато тих компаній. Кожного дня мені хтось ще навіть пише з мого англомовного Ютуба. До речі, рекомендую підписатися, але я навіть не знаю, що це за назви і що це за компанії. Вони з'являються зараз як гриби, і сьогодні я вам також поясню, чому так само. Тобто, ідея в тому, ви можете подати заявочку на різну суму, починаючи від 10 тисяч і навіть до 200 тисяч, навіть до мільйона. Знову ж таки, різні фірми, різні умови. І відповідно вони вам ставлять, там є, можна пройти в один челендж, два, вони вам ставлять умови, до прикладу, target profit від там 3 до 10%. Далі, максимальний ризик протягом дня, тобто від 3 до 5% і максимальний ризик overall десь приблизно від 6 до 10%, в залежності від компанії. І залежно від того, який ви обираєте рахунок, відповідно така буде ціна. Тобто, грубо, вона може стартувати від 100 доларів аж там до 1200 доларів за отакий от челендж. І основна ідея в тому, якщо ви проходите цих три етапи челенджа, тобто перший челендж базовий, другий це, типу, вони це називають верифікація, коли вам треба підтвердити те, що ви дійсно хороший трейдер, і відповідно третій це отримати дохід. І тут вони з вами діляться доходом. 80% йде компанії, ні, трейдеру, вибачте, і 20% йде тільки на компанію. Тепер, друзі, давайте просто подумаємо логічно. От ви собі задайте таке питання. Ви інвестуєте 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів. З максимальним ризиком, грубо, в 10%. Тому що є компанії, які навіть менше це роблять. 10%. Тобто, компанія готова втратити скільки? 10 тисяч доларів. Якщо цей джентльмен заробляє 10 тисяч доларів, тобто його дохід є 10 тисяч доларів, компанія отримує скільки? 2%. Тобто 2 тисячі доларів з даної суми, тому що це є 10%.
Скажіть мені, будь ласка, поясніть мені просто, який сенс компанії інвестувати, до прикладу, 100 тисяч доларів, коли мій потенційний дохід складає більше, ніж ризик? Є таке поняття в трейдингу, як називається Recovery Factor. Recovery Factor – це типу співвідношення між чистим доходом і максимальним ризиком. І є загальне правило, що Recovery Factor при інвестиціях має складати завжди більше двох, бажано навіть більше чотирьох. Тобто наш потенційний дохід має складати більше, ніж наші реальні втрати в 4 рази. Це номер один. По-друге, в світі трейдингу, якщо ми говоримо про місячний дохід, є такий один простий критерій, що ваші доходи будуть максимально в співвідношенні 1 до 3 до ваших максимальних ризиків. Тобто, якщо ми, до прикладу, маємо рахунок торговий в 10 тисяч доларів, так? 10 тисяч доларів, і ми ризикуємо, до прикладу, 30%, а саме 3 тисячі доларів, наш максимальний дохід, я повторюю, що може бути при найкращих варіантах розвитку подій, буде 10%. 10% це складає 1000 доларів. Тобто, якщо на нашому депозиті є 100 тисяч доларів з максимальним ризиком в 10%, то наш максимальний дохід при найкращому варіанті розвитку подій буде складати до 3%. Я повторюю ще раз, до 3%. Професійний трейдинг свій торговий об'єм та торгову стратегію базує не з депозиту на рахунку, а він рахує все з максимально допустимого ризику. В тому і різниця. Тобто номер один, якщо хтось з вас є професійний трейдер, тобто який колись торгував з такими рахунками, я вам розкажу, як це працює в Дубаях. Насправді. В Дубаях, якщо хтось інвестує коштів, а тут інвесторів є багато, грубо, якщо ти інвестуєш 100 тисяч доларів, загально прийнятний ризик це складає 20-30%. І відповідно 20-30% це шерінг з трейдером. Трейдер буде отримувати не більше, ніж 20%. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви наймаєте людину на роботу, працівника, ви ризикуєте, відкрили якийсь бізнес, та? Ви будете тому працівникові сплачувати більше, чим отримуєте ви? Ну нелогічно ж, правда? В тому немає абсолютно ніякої логіки. Зараз я працюю на даний проміжок часу з бізнес-девелопментом.
Тобто я займаюся різними проектами для брокерських компаній, відкриттям різних різних проектів, вплоть до того, що навіть відкриваю і брокери. І я вже займався двома проектами такими по відкриттях проп-фірм. І весь розрахунок в цих проп-фірмах залежить лише від отримання оцих челенджів. Якщо ви не будете лізти в трейдинг, то до останнього етапу доходить лише 15%. 15 – це максимальна кількість. Чи є там виплати профіта? Є, але просто вони акцентуються на оцих 85, де вони отримують максимальний дохід. Плюс, в них же ж є різні обмеження. Не торгуй роботами, не торгуй на новинах, хоча зараз вже в багатьох проп-фірмах вони дані обмеження зняли, але скільки ж є випадків, коли не сплачують кошти? Другий момент. Чому зараз така велика драма з тими проп-фірмами? Чого вони закриваються? Два пояснення. Перше, це не є ліцензований бізнес. Тут немає жодної регуляції. В більшості дані компанії просто відкриваються як маркетинг і консультації. Тобто, якщо ви заробили грубо 1 мільйон і вам ніхто не виплатить, ви навіть не будете мати до кого ставити якісь претензії. Що сталося? Вони через відсутність регуляції почали лізти в Штати, в Канаду, і через це на велику кількість компаній поприходив бан. Це перша причина. Друга причина. Всі дані проп-фірми, вони надавали трейдинг через термінали МТ4 і МТ5. І компанія MetaQuotes, вона стала робити такий собі пошук оцих grey labels. Що це називається grey labels? Коли брокери почали продавати ніби ліцензії на МТ4, на МТ5 в використання без дозволу MetaQuotes. І що вийшло? Знайшли одного брокера, зареєстрованого на якомусь такому, ну, як би сказати, shitty regulation, розумієте? Але вони знайшли, де було зареєстровано 60 проп-фірм. 60. На сьогоднішній день є тільки 3 проп-фірми, які мають ліцензії MetaTrader. Лише 3. А проп-фірм цих є дуже-дуже і дуже багато. І фінальне питання, яке можете запитати мене, що ж я рекомендую? Чи рекомендую я оці всі челенджі? Якщо ви не маєте змоги відкрити депозит, відкрити рахунок і здійснити поповнення більш ніж на 1000 чи 2000 доларів, напевно, проп-фірма для вас це гарний варіант. Чому гарний? По-перше, ви навчитеся торгувати по правилам, тому що є велика кількість правил, які дійсно корисні для вашого трейдингу. Я не скажу, чи ви зможете там заробити, але ви дійсно зможете підвищити рівень свого трейдингу.
Друге те, що, можливо, все ж таки ви зможете заробити щось. Тобто, якщо ми говоримо про FTMO, в них не було проблем з виплатами. Чому стало так багато проп-фірм і люди почали переходити на них? Тому що вони спростили умови проходження оцих челенджів. І все ж таки великі компанії, в яких ці челенджі пройти набагато важче, вони дійсно виплачують свої кошти. Я не говорю зараз про те, що проп-фірми не виплачують, але просто відсоток виплат цей дуже-дуже-дуже маленький. Тому, якщо ваш депозит не є більше, ніж 1000-2000 доларів, ви сміло можете йти сюди. Якщо ж ні, ви маєте розуміти, друзі, що ваш дохід і прорахунок вашого потенційного доходу завжди прораховується з суми ризику, так як я і пояснив тут, а не з депозиту, який у вас на рахунку. Тобто, якщо, до прикладу, до мене хтось зараз прийде і він мені скаже, там, Саша, я хочу проінвестувати 100 тисяч доларів з максимальним ризиком грубо 10%, я йому скажу: окей, чого ти не хочеш проінвестувати 20 тисяч доларів, чи грубо там 15 тисяч доларів. На сьогоднішній день з великим кредитним плечем проблем в трейдингу немає абсолютно ніяких. Тому не ведіться на оці величезні цифри, на космічні виплати, тому що вони чуть-чуть віддалені від реального трейдингу. Дякую за перегляд даного відео і до зустрічі у нашому наступному.